Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю величезну подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за думки, які ви висловлюєте, за підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. А тема сьогоднішнього відео – молодий місяць, який відбудеться двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року о шостій нуль дві. Молодий місяць у сьомому градусі Близнюків. Я бажаю вам, щоб цей молодий місяць підказав вам, як найкраще пройти лунний місяць, і щоб бажання, які ви загадаєте в цей період, здійснилися та сприяли швидкому зростанню і досягненню вершин. А в цьому відео ми поговоримо про енергії молодого місяця двадцять сьомого травня, які будуть впливати на нас протягом всього лунного місяця, і як краще провести час молодика, і на що більше звернути увагу в плануванні лунного місяця. Розповім, що робить цей молодик особливим, теми, які піднімає молодий місяць, потенційні прориви та можливості, для кого молодик особливо значущий та вплине більше всього. Молодий місяць двадцять п'ятого травня двадцять п'ятого року у сьомому градусі Близнюків, новий розум, новий маршрут, нова реальність. Молодий місяць – це початок нового лунного місяця. З'єднання сонця та місяця в одному градусі. Молодий місяць – це час для зародження чогось нового. Нова енергія почне поступово зростати і розвиватися. Свіжа, нова енергія входить, приносячи оновлення, нові завдання та нові можливості, які приходитимуть протягом лунного місяця. І в цей молодий місяць добре загадувати бажання, планувати, записувати і починати нові справи. І там, де у нас проходить молодий місяць, тобто в тій сфері життя, де знаходиться сьомий градус, саме тут зароджується нова енергія, дуже сконцентрована, і вона підтримує нас у зростанні та розвитку. Життя змінюється, тож звільніть місце від нерішучості, залежності від чужої думки, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, партнерів, які не приносять задоволення, але кожне рішення, що приймається, має бути ретельно продуманим. Старе йде безповоротно та звільняє місце новому.
Тож, перш ніж розпочинати нові проекти, підсумуйте, зробіть висновки, усвідомте, який досвід ви отримали. Перегляньте плани свої та побачте себе в майбутньому. Місяць – це наші емоційні реакції, і в період молодика емоційний фон може бути підвищений. Місяць знаходиться у фазі нового місяця. Цей час може давати емоційну нестабільність, нервозність і почуття занепокоєння, млявість, загальмованість і байдужість через енергетичний спад. Уважність слабшає, що збільшує ймовірність помилок і знижує швидкість реакції на обставини, що змінюються. Сонце перебуває в знаку Близнюків до двадцять першого червня. Близнюки – це, звичайно, інтелект, розум, аналітика, робота з інформацією, навчання, створення алгоритмів і моделей, вивчення мов, ораторські здібності, сама мова, ведення переговорів, спілкування, комунікація, торгівля, укладання угод, договорів, комерційна діяльність. А також до знаку Близнюків відноситься все, що пов'язане з короткими поїздками, відрядженнями, переміщенням та рухом. Меркурій, як управитель Близнюків, також пов'язаний з переміщенням. А ми пам'ятаємо, він посланець богів, хитрун, і короткі поїздки, короткострокові відрядження, переміщення в межах міста, де ви живете, все це може активізуватися в цей лунний місяць. І, звичайно ж, це все, що пов'язано із зв'язком. Телефонні розмови почастішають, листів може більше приходити, листування особисте і ділове. Місяць теж в Близнюках, приносить легку, але динамічну енергію. І в цей період емоції стають менш глибокими, але рухливішими. Люди відчувають потребу ділитися думками, дізнаватися про щось нове і бути в русі. Близнюки – це знак інтелектуальної активності, тому період молодого місяця в цьому знаку може підштовхнути до пошуку інформації, навчання або пошуку нових проєктів, пов'язаних з комунікацією. Ця енергія впливає на життя, роблячи нас більш товариськими та відкритими до змін. Ви можете відчути бажання поговорити з друзями, обмінятися ідеями чи навіть спробувати щось нове, від читання книги до короткої подорожі. Однак місяць в Близнюках також може принести розсіяність або поверховість, тому важливо не втрачати фокус на головному. Молодий місяць може надихнути на розробку нових ідей, планів і проєктів. Це гарний час для мозкових штурмів та креативного мислення. Також близнюки керують технологіями та цифровими засобами комунікації. Це слушний момент для початку використовування нових технологій або запуску цифрових проєктів.
Також це час, який буде сприяти більшому спілкуванню із братами, сестрами, сусідами, з тими, з ким ви навчаєтеся, та з усіма, з ким знаходитеся на відстані витягнутої руки. Сонце – це наш усвідомлений фокус уваги на своїх діях. І в цей час добре попрацювати над такими особистими якостями, як метушливість, безвідповідальність, поверховість, цинічність, брехливість, невміння доводити справу до кінця, хапатися за кілька справ одночасно, не отримуючи при цьому результату. І поки сонце йде по знаку близнюків, добре розвивати усвідомленість, допитливість, товариськість, гнучкість, красномовство, швидкість реакції, ерудицію, гумор. Також це період, коли будь-яке навчання дається легше. Але є один мінус – інформації може бути дуже багато, але вона може зберігатися ненадовго. Дуже добре проходити в цей період курси постановки промови, ораторських здібностей. Період сприяє спілкуванню, комунікаціям і добре пройдуть переговори, дискусії, диспути, написання дисертацій та захист диплому. Меркурій, як управитель молодика, двадцять шостого травня перейшов у знак Близнюків. І тепер він перебуває у своїй рідній стихії. І в молодий місяць Меркурій бере участь теж, він в з'єднанні зі світилами. При цьому вся ця трійця в тріні до Плутона у Водолії. Тож стихія повітря у нас акцентована, що говорить про важливість мислення, інтелекту, цікавості, готовності включати мозок. І сам Меркурій в з'єднанні з точкою молодика це свідчить, що наша здатність щось починати безпосередньо залежить від нашої здатності аналізувати, думати, налагоджувати зв'язки, переконувати, спілкуватися, вміти пристосовуватися до обставин, тобто проявляти гнучкість. Тому молодий місяць в з'єднанні з Меркурієм – це чудовий час для початку всього, що пов'язано з комунікаціями, передачею інформації, роботи з документами, комерції. Молодий місяць може стати пусковим механізмом для початку нового навчального проєкту, вивчення курсу. А також в цей період добре знайомитися, вистроювати взаємозв'язки, контакти. Добре для всіх переговорних процесів, оформлень та поїздок.
А тепер давайте подивимося на фон молодика, тобто на взаємодію планет і важливих точок карти молодика. Що ж особливого в цій астроподії? Саме взаємодія планет в момент молодика визначає характер подій, які можуть відбуватися протязі лунного місяця, а також визначає умови, за яких ми можемо досягти успіху або, навпаки, щось втратити. В момент молодика жодна з основних планет не перебуває в ретроградному русі, що говорить про відсутність явних перешкод для енергії. Сонце та місяць в період молодика знаходяться в з'єднанні з управителем знака Близнюки Меркурієм, а також в гармонійних аспектах з Плутоном та Нептуном. І цей місяць виявиться дуже інтенсивним на нові плани, інформацію, комунікації та поїздки, навчання. При цьому також може бути багато мрійливості та натхнення. І це прекрасний час для інтелектуальної творчості, написання віршів, пісень, музики тощо, самопізнання та пізнання інших людей, в тому числі за допомогою інструментів психології та або езотерики. Однак думки людей і наші власні в цей час можуть відрізнятися суб'єктивністю. Також такі аспекти світил сприяють припливу життєвих сил, енергії та емоційно-психологічної стійкості і гарної інтуїції. Близнюки – знак стихії повітря, подвійності та нескінченної цікавості. І стихія повітря бере гору. Думки можуть перескакувати з теми на тему, плани можуть множитися, а спілкування стане таким же необхідним, як повітря. Для когось це може бути хаос, а для когось танець можливостей, де кожен крок – це шанс зловити удачу за хвіст. І в центрі цієї гри опиняється Меркурій, управитель близнюків, який стоїть поруч з точкою молодика, немов провідник між світами. З одного боку, він тільки-но відійшов від Урану в Тельці, бунтаря, який ховається за маскою стабільності. З іншого боку, він наближається до Сонця та Місяця. Разом вони кажуть, настав час міняти правила, що може вивести із глухого кута. Головний козир цього молодика – конфігурація, в якій задіяні Сатурн, Нептун, Плутон, Уран, Меркурій та точка молодика.
І вони між собою пов'язані гармонійними аспектами. Тож цей момент говорить нам, що важливо використовувати і логіку, і уяву, ризикувати, але мати запасний вихід. І коли ми дивимося на карту молодика, бачимо красивий трикутник бісекстиль. З'єднання Сонця, Місяця та Меркурія робить тригон до Плутона. Вершина трикутника – Сатурн в з'єднанні з Нептуном. І це символізує практичне здійснення мрії. Тому важливо подумати про свою мрію та про те, що ви по-справжньому хочете змінити у своєму житті. Бісекстиль дає відчутні результати, легкість, везіння, захист. Навіть невдачу в цей молодик ми можемо повернути на свою користь і перетворити на успіх, але за умови, якщо ми будемо проявляти активність, інтелектуальну активність. Бісекстиль дає нам шанси, а ось скористаємося ми ними чи ні, все залежить від кожного з нас. Бісекстиль – це підтримка, це конфігурація підтримки, творчого потоку, вищого вирівнювання. Сама форма бісекстиля говорить про можливість об'єднати три вектори. Близнюки – це мислення, слово, розуміння. Овен – це дія, ініціатива, воля. Водолій – оновлення, відкриття, революція, прогресивні технології. У цій фігурі формується міст між словом, вчинком та трансформацією, коли нова думка може стати важелем великого розвороту як всередині особистості, так і в суспільстві. Це не імпульс, це вектор, не спалах, а платформа. Не ідея в голові, а архітектура нового погляду на себе, на інших та світ. Меркурій знаходиться в сильному для себе знаці, в своїй обителі, в Близнюках. І таке становище Меркурія сприяє великій кількості розмов, обговорень, листування, інтенсивної інтелектуальної діяльності, і в тому числі як серйозної розумової праці, так і творчої. Нептун наділяє мрійливістю та гарною уявою. Уран привнесе новизну, наприклад, нові знайомства та оновлення планів, незвичайні та оригінальні задуми, інтелектуально-творчий креатив. Проте в спілкуванні може бути суб'єктивність думок і багато емоційності. Цей період може бути дуже багато планів, тому головне в цей час не метушитися у вирішенні безлічі завдань одночасно, що що властиво повітряним близнюкам, а постаратися сконцентруватися на головному і діяти в цьому напрямку. Також цей молодий місяць можливо знайти нові та корисні зв'язки, а може бути незвичайний якийсь поворот у відносинах з партнерами, з колегами, у роботі, в бізнесі. Тригон точки молодика і Меркурія до Плутона дає можливість досягти відчутних результатів у тому, що ми робимо і починаємо, але за умови, якщо ми концентруємося, проявляємо свою волю, оновлюємося та трансформуємо негатив. Тригон до Плутона – це підтримка з глибини. Допоможе докопатися до суті проблеми, трансформувати страх у силу, і якщо щось давно гниє у вашому житті, зараз час його викорчувати. Тригон Сонця та Місяця до Плутона – це гарний час для досліджень, в тому числі у ділових та фінансових питаннях. А секстиль до Сатурна та Нептуна в Овні – це міст між дисципліною та інтуїцією. Сатурн як архітектор, він вимагає чітких кроків, а Нептун як художник, він вимагає довіри до внутрішнього голосу. Разом вони утворюють баланс – мріяти масштабно, але закріплювати свої ідеї на папері. Уран в Тельці теж несподіваний союзник, він приносить прориви там, де ви найменше всього чекаєте. Це може бути у фінансах, у побутових питаннях, у відносинах із матеріальним світом. Можливо, старий обов'язок раптово закриється, або ви знайдете спосіб монетизувати свої хобі. Тож активно мрійте, фантазуйте та перекладайте ці мрії в цілі, прописуючи план дій до їхнього досягнення. Це час активно діяти, проявляйте себе, заводьте нові зв'язки, покладайтеся на свою інтуїцію. Це той самий час у найближчі тижні, коли ми можемо зібрати потрібне нам оточення. Оточення, яке допоможе нам рухатися до своїх цілей і досягти успіху. Не бійтеся відкриватися новому і вбирайте інформацію, вона вам обов'язково знадобиться. А Юпітер, який скоро буде переходити в знак Рака, знаходиться на вершині Тау квадрату з лунними вузлами. Він в останніх градусах Близнюків і ослаблений. До того ж починає складатися квадрат Юпітера до Сатурна та Нептуна в Овні. Тож покладатися на успіх зараз не надто виправдано, а це може говорити про вибір шляху. Можливо, комусь не вистачає авторитетності, впевненості в собі, щоб розвиватися шляхом еволюційного розвитку, або хтось може бути захоплений своїми досягненнями і не приділяє уваги найголовнішому у своєму житті.
Тож важливо напрацьовувати вміння цінувати себе і свої здібності, вчитися багато, познавати світ, розширювати свій кругозір. Тому важливо замислитись, у що ми віримо, про сенс свого життя, що для вас дійсно цінно, подумати про систему своєї цінності, тому що віра і система цінностей приваблюють позитивні події. А виклик Юпітера до Сатурна та Нептуна – це як суперечка між вчителем, який вимагає дисципліни по Сатурну, і мрійником, який кричить «Дій!». Їхнє напруження – це попередження, не треба розкидатися, інакше є ризик втратити суть в потоці можливостей. Це може стати пасткою. Хочу все або нічого не виходить. І не треба братися за десять справ одразу. Краще робити самі головні. Всі факти треба перевіряти. Під яскравою упаковкою може ховатися пустота. Імпульсивні рішення – ще одна небезпека цього періоду. Перед різкими кроками задайте собі питання, що буде, якщо я зачекаю добу? Та інформаційне навантаження. Краще споживати якісну інформацію, а не сміття. Фільтруйте новини, відписуйтеся від токсичних каналів і хоча б десять хвилин тиші перетворіть на щоденну рутину. А також у нас ще утримується тригон між Венерою та Марсом. А це каже, що дуже важливо довіряти своїй інтуїції, розвивати творчі здібності і настрій на добрі взаємини плюс розуміння психології людей дають добрий шанс для ділових та особистих контактів, активної взаємодії та кохання. Венера і Марс під час молодика у стихії вогню. Така зміна сприятиме яскравому і демонстраційному прояву почуттів, пристрасті в сенсі цього терміну, у відносинах, у творчості, у бажаннях. У відносинах час для прямих зізнань, у творчості для зухвалих експериментів. І якщо ви роками ховали почуття чи таланти, зараз момент вийти на сцену. Крім горіння, основна якість, яка нам буде потрібна зараз, це гнучкість, вміння адаптуватися, змінювати стратегію на ходу, бачити кілька варіантів розвитку подій. Ось це може врятувати в моменти невизначеності. Також в цей молодий місяць добре зайнятися благодійністю, скласти творчі плани, брати участь у громадських заходах, здійснювати творчі поїздки, відрядження, виступати.
Тож композиція аспектів формує гармонійний, але інтелектуально активний старт нового циклу. Цей молодий місяць передбачає не емоційне, а оновлення в мисленнях через інформацію, контакти, внутрішню переоцінку. Тож новий лунний цикл – це момент чистої дошки для розуму. Цього дня слова буквально створюють реальність. Нам буде легко формулювати наміри. Фокусуйтеся не на що потрібно отримати, а на якими новими думками та словами ви наповнюєте своє майбутнє. Глибинні інсайти про себе можуть легко піднятися на поверхню. Також цей період дуже добре для медитацій або хоча б візуалізації своїх мрій про те, що ви хотіли б зробити до кінця року та в найближчий рік. Тож давайте підіб'ємо підсумок. Молодий місяць в Близнюках – це старт періоду, коли ми можемо переосмислити, адаптуватися і вийти в нову інтелектуальну точку зростання. Подумки стратегічно, внутрішньо, без різких рухів, але з великим внутрішнім зрушенням. Гармонійна конфігурація планет підтримує вміння поєднувати мислення та інтуїцію, гнучкість та структуру, швидкість та глибину. Використовуйте цей час на користь собі. І цей молодий місяць як стартова кнопка для тих, хто готовий грати в гру під назвою «А що, якщо?». Вона не обіцяє легких перемог, але дає інструменти, гнучкість розуму, підтримку несподіваних союзників, здатність бачити зв'язки між начебто незв'язними речами. І наше завдання – не потонути в потоці, а навчитися ковзати його хвилями і правильно ловити потоки вітру. Питання до себе в цей молодик. Що я думаю щодня і чи допоможе це мені в житті? З ким мені дійсно важливо спілкуватися, а з ким просто звичка? Який мій голос і чи хочу я його посилити? Що хочу вивчити, зрозуміти, освоїти? Молодий місяць в Близнюках – це запрошення жити легше, думати ясніше, а говорити чистіше. Це можливість вийти з ментального хаосу та почути головну думку, яка веде. Нехай цей лунний місяць принесе вам нові зв'язки, ідеї та свіжість сприйняття. І не забувайте, те, що ви думаєте, стає вашою реальністю.
А тепер розповім, на кого найбільше вплине молодий місяць в близнюках. В першу чергу, звичайно ж, дорогі близнюки, цей період для вас має дуже велике значення. Особливо молодик в близнюках вплине на тих, у кого з четвертого по десятий градус близнюків є планети, якісь значущі точки гороскопу. На вас чекає оновлення. В близнюків, у кого сонце потрапляє в ці градуси, відбудеться соляр, тобто повернення сонця в той градус і хвилину, які були при народженні, і у вас почнеться новий сонячний рік. Тому вам важлива зустріч соляра і плани не тільки на місяць, а й на цілий рік. Також приємні можливості, допомога, захист Всесвіту у своїх справах отримують Терези та Водолії. У тих, у кого з четвертого по десятий градус є планети або значущі точки гороскопу. Нові можливості відкриються Овнам та Левам, або у тих, у кого з четвертого по десятий градус цих знаків є значущі точки гороскопу. По цим сферам життя буде допомога та успіх. Головне – можливості ці побачити і відкритися назустріч їм. Стрільці, у кого з четвертого по десятий градус є значущі точки гороскопу, вам належить зробити вибір. Точка молодика в опозиції до вашого сонця. Тому це можуть бути ситуації вибору, можливо, навіть напружені. Діви та риби. Або у тих, у кого з четвертого по десятий градус цих знаків є планети або значущі точки гороскопу. Вам доведеться трошки більше попрацювати заради досягнення своєї мети. Тому будьте уважні, не варто емоціювати, йти на конфлікт, щоб не погіршити стан речей. Ось такий у нас буде молодий місяць. А в наступному відео я розповім для кожного знаку зодіака, в який сектор гороскопу потрапляє молодий місяць і де можливі нові ідеї, зародження нових відносин, розвиток своєї справи або нової справи, де можливі взагалі зміни і яка сфера життя в цьому лунному місяці буде виділена найбільше, де буде більше подій або куди потрібно направити свої зусилля. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!